Скільки в нас буде коштувати вдітись на літо? От такі питання нам люди ставлять, наприклад, зібрати собі літній лук. Як ти думаєш?
Залежить від чого.
Ну, від Stone Island нехай.
Від Stone Island я не знаю, ну я ще не збирав так.
Ну, скільки ти думаєш, плюс-мінус?
Ну, я думаю, не менше, ніж 50 тисяч.
50 тисяч гривень?
Не менше, не менше.
Ну, покажи щось, наприклад.
Ну, наприклад, от шорти беремо ось такі. І вони коштують 13 500.
Ну, давай додаємо. 13 500 шорт.
Так.
Далі.
Популярна футболка Архівіо, вона 9 тисяч коштує.
22 500, а?
Плюс дуже круті преміата ось ці. Наприклад, от, 13 500.
22 500 плюс 13 500. Це в нас виходить 36.
Нейлонку обов'язково на літо, вона не буде парити, не вигорати. І вона 7 тисяч.
36 плюс 7 виходить у нас 40, 40, чекай, 36 плюс 7, 43.
Телефон куди кидати? Треба сумку. 43 тисячі і обов'язково сумку.
Ну, дивись, ти майже вгадав.
Обов'язково сумку треба, бо телефон куди кинеш? Незручно буде. Десятка.
53.
53 тисячі гривень.
Ну, як ти думаєш, хто собі може дозволити купити от такий лук на літо, так?
Ну, в нас багато людей приходить різних, але переважно це є блогери, айтішники, СБУ, поліція, прокурори, податкова.
Скільки то мінімальних зарплат?
Скільки то мінімальних зарплат?
Десь 5?
А я не знаю навіть, скільки мінімальна зарплата, чесно кажучи.
5.
Ну, напевно, 10 тисяч у Львові чи ні?
Ясно.